Додавання у стовпчик. Додавання у стовпчик. Трішки потренуємося. 43 додати 21. 43 перший доданок, 21 другий доданок. Ми можемо їх міняти місцями. Дорівнює, вийде сума, тобто всього. Ми тренуємося у стовпчик додавати 43, кожна цифра в окремій клітинці, ліворуч знак плюс, одинички під одиничками, десятки під десятками, другий доданок пишемо під числом 43. 1, 2. Оця рисочка – це як знак дорівнює. 3 додати 1 – 4 одинички, 4 додати 2 – 6 десятків. Відповідь 64. Ой, хотіла зелененьке, ну нехай. 325 додати ліворуч 645. Трицифрове число додати до трицифрового. Тобто одинички будуть під одиничками, десятки під десятками, а сотні під сотнями, якщо навіть ми одразу напишемо 645. Дорівнює. 5 додати 5 – 10. 1 десяток та 0 одиниць. 1 додати 2 – 3 та 4 – 7. 3 додати 6 – 9. 970. 560 додати 43. 3, 4, 3 одинички, 4 десятки. 0 додати 3 – 3. 6 додати 4 – 10. 1 десяток десятків. Десяток десятків. Це вже буде одна сотня та 0. 10. От це число. 1 додати 5 – 6. 603. Ми можемо замінити місцями у цьому прикладі доданки. І ви так, можливо, зробите. А я хочу отак зробити, як написано. Я хочу до 23 додати 4698. То я буду так писати. Спочатку 8 одиниць, тоді 9 десятків, тоді 6 сотень і 4000. А ви могли б замінити місцями. Ну, один разочок отак зробимо, як є. 3 додати 8 – 11. 11. Розумієте, як це? Одна одиничка і один десяток. 1 додати 2 додати 9 – 12. 12 десятків. 12. 2 десятки та одна сотня. 1 додати 6 – 7. 4 додати нічого – 4721.
Ще один приклад. 505 додати 307. 5 додати 7 – 12. Так і запишемо 12. Одиничку запишемо в стовпчик, де десятки. 1 додати 0 додати 0, 5 додати 3 – 8, 812. 86 додати 17. Запишемо 86 додати 17. Підкреслимо. 6 додати 7. 13. 13. 1 додати 8 додати 1 – 10. З'явилася сотня. 103. Тільки тренування нам допоможе робити те швидко.